Доброго дня, шановні учні. Запишу відеоінструкцію щодо роботи з матеріалами по конкурсу Бобер. Е, Значить, перше, що я вам відправлю, це у Viber. Відправлю вам два файлики. Перший файлик – це архів з завданнями. Називається Bebras двадцять двадцять три All. І другий – це установщик архіватора P zip. Це на випадок, якщо у вас на комп'ютері немає архіватора. Ну, зазвичай він у вас е, має бути встановлений який-небудь стандартний. Щоб це перевірити, потрібно буде з Viber скачати ось цей архів, чи по ньому клацнути, якщо він у вас відкриється, ну, можливо, в іншому, в іншій програмі, наприклад, WinRAR, WinZip, сім zip і так далі. Значить, вам ось цей другий файлик завантажувати не потрібно, оцей P zip. Якщо ж у вас е, не відкриється, тобто ви не побачите таку папочку е, Bebras двадцять двадцять три All, яку потрібно буде витягнути на робочий стіл, тоді вже будете качати на комп'ютер і встановлювати ось цей P zip. Тобто його завантажити не обов'язково. Також у Viber я вам скину ось такі три паролі. Це паролі для доступу до м, самих завдань. Вони розбиті по класам. Тобто для п'ятого класу слово Future, тобто майбутнє, шостий, сьомий Coalition і вісьмий, восьмий, одинадцятий Beehive. Так. Е, далі. Коли ви завантажите собі ось цей архівчик, відкриєте його, <clears throat> якщо у вас є архіватор на комп'ютері, якщо немає архіватора, встановите P zip, потім ще раз спробуєте відкрити. І далі вам потрібно ось цю папочку перетягнути на робочий стіл. Потім ви її зможете видалити. Далі. Далі нам потрібно відкрити папку цю, і ось тут у нас є запускаючий файл.
Е, що ще хочу звернути увагу, що м, при першому запуску е, Windows може видати м, повідомлення про блокування цієї програми. Там потрібно м, натиснути детальніше і дозволити запустити. Ну, я вже це робив, то в мене другий раз таке повідомлення не вискакує. І ось бачите, тут у нас іде вікова категорія. Ну, давайте розберемо для четвертих, п'ятих. Тобто, перше, що ви робите, обираєте свій клас. Далі в нас іде звернення від організаторів і е, невеличка інструкція, скільки буде завдань. Ось, наприклад, четвертий, п'ятий клас десять завдань і розраховано на сорок хвилин. шостий, сьомий дванадцять на п'ятдесят, восьмий, дев'ятий чотирнадцять на шістдесят хвилин. десятий, одинадцятий шістнадцять завдання ж і на сімдесят хвилин. Тобто, що слід врахувати, якщо ви не впевнені, що у вас буде година часу, хоча б е, вільного, що ви зможете приділити конкурсу, то краще відкласти е, проходження. На проходження буде у вас е, час аж до п'ятниці, тобто, ну, майже п'ять днів. Е, так, далі. <clears throat> Тобто йде якась коротенька інструкція, е, як використовувати, е, скільки максимально балів можна за кожну задачу отримати, ем, що можна пропускати задачі, потім повертатись до них, можна скасовувати відповіді. Ну, зараз я по ходу вам покажу це. Так, це в нас іде інструкція ще. Е, також в інструкції повідомляється, що коли е, ви е, завершите проходження конкурсу, у вас на робочому столі в папці і ще й в папці завантаження буде створюватись файлик з результатом вашого проходження. Е, вони однакові, це три копії на випадок, якщо випадково хтось зітре. Е, Файлики ці відкривати не потрібно. Вони йдуть, по-перше, в специфічному форматі, е, розробленому авторами, а по-друге, ну, ніяку інформацію ви там не побачите, крім карлючок, навіть якщо відкриєте.
Так, назад. І коли прочитали інструкцію, натискаємо е, розпочати. Е, читання інструкції не витрачає час, розрахований на проходження. Тобто, коли ви тільки внесете свої дані, внесете е, код, тоді тільки ви е, ну, запустите таймер. Так, і от ми натиснули розпочати, і потрібно внести свої анкетні дані. Ну, я внесу виглядання, да? Ой, англійський. Наприклад, Шевченко Тарас Григорович. Хлопець, п'ятий клас. Далі. Далі нам потрібно внести дані про наш навчальний заклад. Перше, що ми обираємо зі списку, це нашу область, Дніпропетровськ. Далі район. Ми напишемо Червоногригорівська О Т Г. Населений пункт Червоногригорівка. Червоногригорівка. І назва навчального закладу скорочено напишемо. Червоногригорівський ліцей. Перевіряємо, щоб у нас не було помилок. І після цього натискаємо далі. Після цього е, нам потрібно ввести пароль. Так як ми обрали п'ятий клас, то пароль буде Future. Future. От. І тепер у нас запускається виконання завдань. Знизу у нас показаний таймер. Вище йдуть задачі. Задачі можна вирішувати в довільному порядку. Можна скасовувати відповідь, тоді ваша відповідь не буде зараховуватись. Задачки з зірочками містять додаткові бали, але вони при цьому і більш складніші. Деякі задачі, ну, ось як, наприклад, ось ця піца, ну, містить завдання розмістити ну, певні фішки, так, скажімо, деякі, ось, виділити літеру, да, куди доїхав автомобіль. Наприклад. Бачимо, коли ми ставимо відповідь, то, мабуть, щось треба. От. Коли ми поставили відповідь, то задачі підсвічуються жовтим. Але це не означає, що, е, що вони вирішені правильно і отримана найбільша кількість балів. Якщо ви вирішуєте задачу за найменшу кількість кроків, то тут в дужечках будуть ще додаткові бали. Так, ну найперше, що вам потрібно, це прочитати саму умову і виконати задачу. Для переходу для, до наступної задачі можна використовувати кнопку «Наступна задача», «Попередня задача». Ну, ось, наприклад, ще така задача. Е, послідовність розташованих підряд кругів називається чудовою, якщо у ній немає сусідніх кругів однакового кольору. Зараз довжина найдовшої чудової послідовності дорівнює п'яти. Е, ну, тобто ось, да? Коли не повторюється. Е, дорівнює п'яти. Дозволяється змінити колір лише двох кругів. Колір круга можна змінювати, клікаючи по ньому. Отримайте найдовшу чудову послідовність. Наприклад, нуль. Бачите, тобто я вибрав не найкращий варіант, і мені додаткових балів не додало. Так. Ну, тобто, що ще слід сказати? Коли будете виконувати завдання, обов'язково візьміть собі якийсь, якусь чернетку, де ви б могли подумати перед тим, як давати відповідь. Тобто можна собі на листочку замалювати схематичну задачу і спробувати дати відповідь спочатку на ній. Порахувати ці ж кружочки, да, які будуть в кращому випадку. Ну, бачите, теж. <clears throat> Ну, а потім давати вже відповідь. Е, я не даю спеціально правильну відповідь, щоб е, дати цю можливість вам. Е, далі, значить, якщо ви пройшли всі завдання, е, ну, вони у вас засвітились жовтим, і е, у вас ще є час, то ви можете завершити завдання е, виконання конкурсу достроково. Тут внизу є ем, кнопка "Завершити змагання". Якщо ви її натискаєте, у вас виходить ось таке віконечко. М, В разі, якщо ви натиснете "так", програма закриється і сформується той файлик. Якщо ні, то у вас буде ще час е, перерішати якусь з якесь з завдань. Ну, тобто, бачите, кожне завдання м, виконується по-різному. Ну, бачите, в цьому випадку я також підводний човен не знайшов. Е, Виконується по-різному, і виконувати його можна кілька разів. Можна от морський бій, скасувати відповідь і заново пройти. Якщо ж ви все зробили, перевірили, ну, отримали найбільшу кількість балів, яку ви змогли набрати, ну, тоді натискаєте "Завершити змагання", нажимаєте "так". Бачите, вам виходить повідомлення про <clears throat> завершення конкурсу, ви натискаєте "Гаразд". І ось тут у вас буде ось такий біленький файлик. Його ви мені відправляєте у Viber. Ну, просто перетягуючи. Ну і на цьому, в принципі, е, завдання в конкурсі буде ваше виконане. Так, сподіваюсь, більш-менш зрозуміло пояснив. Е, <clears throat> Якщо будуть запитання, пишіть. Якщо не вийде з Viber скачати, спробую м, скинути на пошту, пришлете мені свою пошту. Е, Ну, на цьому, думаю, все. Дякую за увагу.